Мирні та союзні відносини між українськими козаками і кримськими татарами почали складатися на початку XVI століття. Тоді вони не були теплими, проте це не заважило їм мати з сусідами мирні економічні зв'язки, а за потреби об'єднуватися у спільні військові походи. Наприклад, один із перших випадків бойової співпраці відноситься до 1521 року. Саме тоді в поході кримського хана Мухаммеда Герая І на Москву взяли участь козаки на чолі з козацьким старостою Євстафієм Дашкевичем. Для союзників він став вдалим. 17 століття було ознаменовано військовими союзами козаків і кримських татар. У другій половині 1620-х років козаки брали активну участь у міжусібній війні у Криму. Гетьман реєстрових козаків Михайло Дорошенко підтримав хана Мухаммеда Герая III і його брата Калгу Шагіна Герая в їхній боротьбі проти османів, і вже 3 січня 1625 року між сторонами було укладено договір про спільні походи на Московське князівство. У другій половині 30-х років 17 століття кримський хан Інаєт Герай своїм указом офіційно дозволив приймати до лав кримської кінноти козаків із Січі. Взаємовідносини кримських татар і запоріжців яскраво проявилися в національно-визвільній війні українського народу в 1648-54 роках. Навіть після Переяславської ради, яка справила шокуючий вплив на кримсько-татарську знать, кримсько-українські відносини не перервалися. Пізніше гетьман Іван Виговський вступив у військовий союз із кримським ханом Мухаммедом Гераєм IV, і в битві під Конотопом у 1659 році об'єднана армія союзників розгромила 150-тисячне московське військо. У 1660 році польська, українська, кримська татарська армія завдала поразки війську російського боярина Шереметєва у битві під Чудновим. Наступного року кошовий отаман Михайло Ханенко виступив на чолі 60-тисячного кримсько-татарського війська проти московітів.
Підтримкою кримського хана Мухаммеда Герая IV користувався полковник Чигиринського полку Степан Опара. За допомогою кримців 11 червня 1665 року він захопив Умань і проголосив себе гетьманом правобережної України. У 1668 році Петро Суховій отримав гетьманську булаву завдяки протекції кримського хана Аділя Герая. На початку XVIII століття Крим продовжував залишатися для Січі вірним союзником. У 1711 році відбулося підписання про братерство між кримським ханом Девлетом Гіраєм II та Пилипом Орликом. Крим обіцяв підтримувати їхню боротьбу за незалежність України. Остаточно долю козаків було вирішено 5 серпня 1775 року, коли за наказом імператриці Катерини II Січ було знищено. Козаки, які не присягнули на вірність окупантам, пішли у володіння Кримського ханства, де в гирлі Дунаю утворили нову Задунайську Січ. Часто в джерелах цю територію помилково називають Османською. Проіснувала Задунайська Січ до 1828 року. Козаки, що являли собою прикордонні спільноти, вбачали в ханстві не антагоністичних та абстрактних ворогів християнства, а спільноти різних людей цієї держави, сусідів по кордону, сусідів небезпечних, проте налаштованих дружно. Точніше, не можна говорити про існування спільної негативної позиції козаків щодо Кримського ханства. Такої єдиної позиції ніколи не існувало. Крім політичної та військової сфери, зв'язки кримських татар і українців були неминучі і в економічній царині. Приміром, сіль. Соляні озера були ханською власністю, і весь прибуток від продажу йшов у державну скарбницю Кримського ханства. Кримська сіль користувалася попитом не тільки у сусідів ханства, а й на європейському ринку. Козаки купували у кримських татар цей цінний продукт доволі дешево, до того ж у кількостях, достатніх для реекспорту в європейські держави. Тобто тут козаки були монополістами. У мирні періоди козакам дозволялося займатися ловом риби в чорноморських лиманах. Натомість козаки надавали кримським татарам можливість випасати табуни коней на українських землях. Нерідко були періоди і татарсько-козацьких протиріч, і збройних конфліктів. І кримські татари плюндрували південні рубежі України, і козаки громили і палили ногайські прибережні міста і селища ханства. Але коли траплялася біда в сусідів, протистояння припинялися.
Кримські татари і козаки неодноразово надавали один одному допомогу в разі будь-якої біди, чи то стихійне лихо, чи неврожай. І тут вже не потрібно було ніяких домовленостей. У 17-18 століттях спільні для козаків і татар риси, можливо, і стали причиною прискорення процесу кримсько-козацьких взаємних культурних запозичень. І це проявилося не тільки в голінні наголо голови і бороди, в одязі, в озброєнні, в якихось об'єктах матеріальної культури, а і у їжі, навіть тактиці степового кінного бою. Степовики, ногайці здебільшого володіли українською мовою і в самому Криму добре розуміли мову сусіда. І навпаки, козаки чудово знали кримсько-татарську мову, про що свідчить запозичення великої кількості тюркських слів в української мові. Запорозька Січ і Кримське ханство жили за своїми законами і мораллю, у яких було набагато більше точок дотику і навіть схожість, ніж прийнято вважати.